Усім вам привіт. Часик в радість. Ну, як я тоді обіцяв, зараз, ну, у нас злиття, я його не зробив, але я зробив дві оцих от дівчини. І зараз і буде огляд нормальний на неї. Ну, як нормальний, вона ще не докачана, але шмот уже там буде цей постоянний. Ну, все там буде норм. Таланти зараз зробимо. Прямо при вас. Я вже, ну, все почнемо з нуля. Значить, тут у нас доволі гарні рекомендації, окрім лави, і це зрозуміло, вона у нас не підходить туди. А так вона войдова, вона, кстати, ресатель. Ресатель непоганий. І вона, ну, можна сказати, хреновий-хреновий хіл. Але вона ресатель і ще й бафає команду на захист і на атаку в одному стакані. Давайте подивимось, їй, кстати, точність їй не треба, наскільки я зрозумів. По параметрам у нас здоров'я, ну, не дуже багато, як для підтримки. Але й немало. Ну, небагато точно. Атака нам потрібна лише для оцього навичка. І тут гарне, що зроблено, що лікує від власного здоров'я, а не від завданої шкоди. Бо було б взагалі печально. Зате захист у нас просто царський. Для підтримки 1288 це, ну як в хорошої леги. А це ж все-таки епік. Крит шанс, крит шкода, опір у нас по мінімуму для підтримок. І точність нам не треба. Тепер перейдемо до навичок. Аура у нас здоров'я союзників у всіх битвах на 25%. Кстати, доволі непогана, навіть гарна аура для епічного героя. Але тут треба вважати один момент, враховувати, що в багатьох варіантах б'ють якраз лідера вашої групи. А вона повинна жити, щоб ресати. Ну, думайте тут самі. У нас є пасивка назустріч долі. Щоразу, коли оживляє союзника, скорочує перезарядку однієї зі своїх навичок на один хід. Так, запис тут іде, іде. Нормально все йде. Їдемо далі. Непоганий також пасивний, ну, скіл.
Вполне норм. І тут вообще, якби, ну, я вважаю, тут вообще супер. Світло життя. Оживляє союзника із запасом хода, з запасом здоров'я малим 25%. Але дивіться, вона заповнює його шкалу ходу одразу на 100%, тобто він буде ходити. І також накладає на цього союзника блок шкоди на два ходи. Тобто взагалі супер. Просто я вважаю супер. Ну і КД у нас 6, але за допомогою двох книжок буде КД 4. Це дуже-дуже гарний варіант як для епічного героя. Та ще й варіант із, ну, этим, що 100% заповнює одразу шкалу ходу. Це дуже-дуже круто. І йдемо далі. Промінь сили. Накладає на всю команду збільшення захисту великий і атаки великий на два ходи. КД у нас 5, але знову ж таки вливаємо дві книжки і маємо КД 3, що зовсім непогано, а ще талантами будемо подовжувати ці бусти і взагалі буде тіп-топ. Ну і основна атака — світанковий спис. Атакує одного ворога, лікує союзника з найнижчим здоров'я, ну, здоров'ям на 10% від власного максимального здоров'я. Здоров'я у нас не апається і здоров'я у нас не дуже велике. Тому розраховувати, що вона буде хілити як лікар, або там, ну, інші, ну, це, ну, давайте так, якщо зовсім-зовсім вийдуть все в ХП, буде близько 100 тисяч здоров'я, але не в такій базі. Тут можна зробити, ну, тисяч 80. Тобто, ну, от дивіться, ну, це якщо здоров'я, а здоров'я ватне, воно й нафіг не впало. Ну, треба ж захист ще, якщо так. Ну, коротше, тисяч 5, я думаю, 6 вона буде лікувати, десь так. Я маю на увазі з гарним шмотом і з, ну, на 60 рівні. Шестизірковий. Ну, так ось, якось. Значить, що я хочу сказати? Героїня просто топова. Вона вам зайде, ну, куди завгодно. Зараз привітаюсь. Так.
Наприклад, ну куди? Сюди я ніяк не зберуся, падлюка, блін, треба сходити буде. Та часу не вистачає. Я ж і роблю. Та й кораблики граю, хоч вони і російські. В прокляте місце вона зайде. Ну вона рес, вона просто рес, мать його. Рес і бафер, ну вона завжди буде вам потрібна. Судну вежу зайде. Та навіть на цей буст на КБ, ну, буст атаки, буст захисту, да супер варіант. На цю ж химеру зайде, на гідру зайде. Ну, ресатель, бустер, ну, блін, вообще супер. На арену команди, ну там надо хитрі команди, я бачив, що наподобі. Сейчас. Ну, короче, на всі арени зайде, сейчас за арену розкажу. І вообще вона везде зайде, окрім правильно написали, як написано було, на лаву, ну, і в принципі на павучиху, наверное. Хоча і тут також рес пригодиться. Я вам скажу, що вона дуже універсальна. Ну, на оцих от ЛГБТшників я туди не хожу. А так вона зайде завжди. Ну і зрозуміло, що з її атакою, то в компанії нефіг ловить. Отак. І тепер давайте я вам покажу. Тут у мене немає тої героїні. Ну, надо. Ось вона. От вона також ресає. Ось. Ну, тут вона ще й хілить. Оживляє, але усіх мертвих союзників, лікує на 25% від їхнього здоров'я та повністю заповнює шкали ходу. І тут КД 5, а у нас 4. Але тут всіх, а там одного. Ну, і інша ця. Щас, тоже, по-моєму, вона в банеретах. Ну да. Райлін. Вона також, дивіться, союзника із повною шкалу ходу, але взагалі два ходи. Ну, вона Войдова Лега. Оце інших я ну, нових героїв і героїнь не дивився, що там вони роблять. Але скажу, що тих, що от у мене, я, ну, за них читав, кардинала в мене нема, а Райлін є. Ну, тепер буде ця. Давайте подивимось, значить, я ж кажу, я нікуди нею ходити не збираюсь. Я її тільки качаю, але вирішив вам зробити огляд, тому що огляд у нас, ну він, так, зараз я її знайду. Ладно.
Ось о. Вона, <clears throat> наша Сабіта Зоревісниця. От я її так одягнув. Оцей шмот буде їй на ПМЖ. Тобто шмот просто заточиться під квест. Мінятися шмот не буде. Дивіться, який шмот. Єдине, що тут, ну, в принципі, тут як. Та нормальний, як на мене, шмот просто топовейший. Ну, книжок вкину під кланову битву. І таланти, тут ось головне подовжити цей і ліки. То таланти вам от зараз будуть. У мене їх є. І робимо, в принципі, тут стандартний варіантик. Ну. І далі на шостому етом апну опір, тому що їй дуже він треба. Ну, вбивати ворога вона вряд буде, я так думаю. Так, точність нам не треба. Нам треба здоров'я, да. Нам треба лікує, щоб вона себе там, ну, то, чи себе, чи не себе. Так, отак от. Ну, щит вона не дає. Точність нам не треба. Зовсім. Штрафи вона також не дає. І, в принципі, зробимо що? Зробимо так. І головне, в принципі, ось о, щоб бонус відкрити. Ну і що? Тут може. Ну, блін, тут нічого. Ну, нехай буде, може, коли і вб'є кого. То так, мабуть, зроблю. І тут у нас за те саме. Так, штрафу ні. Можна цей варіант поставити. Мабуть, дійсно. Так, що тут у нас? Ну, тут лікує, тут у нас бусти. Оживляє.
Так. Ну, ні, мабуть, отак от. От такі будуть таланти в неї. Ну, і потім обов'язково буде опір, тому що вона повинна жити. Вона повинна якомога довше жити, тому що вона ресетель, вона бафатель і бафатель хороший. Ну і таке слабенький буде хіл. Ну, не знаю, як вам ще розказати. Я вважаю, що, дивіться, шмотки я показав. Я таланти показав. Цеєчки, ну, я думаю, що тут чисто її докачать лишилось. Тобто, ну, смисл її водить, якщо от воно і так буде. А от, ну, давайте, наприклад, от, ну, візьмемо от героїв там здоров'я. Я про те, що от скільки вона буде хілити. Ну, ось у нас здоров'я, героїня здоров'я, який у базі, ну, більше ХП, більше. Ну, тобто, я ж не довбодятел. Дивіться, здоров'я, захист, бачите, і швидкість. Ну, ладно, ми швидкість не это. Ну, хто тут у нас іще здоров'я? Ну, дивіться, ну тут 20. Ну, коротше, в середньому 80 тисяч, як я й казав. В середньому буде у нас 80 тисяч ХП в районі. Тобто, хілить вона буде, ну, якісь хіли та будуть, але не топовий хіл. Це вам не лікар. Ну, я думаю, що все, що я хотів, я вам розказав. Вибачте, що без боїв, але я думаю, це повний нормальний огляд. Ну, пишіть, що ви думаєте про героїню, що ви думаєте про мій цей огляд. Ну, і да, вона ж у мене +1. Ну, ви зрозуміли. Тобто я вийшло зробити дві, це так, без напрягів. І от тепер у мене, ну, +1 вона. От. Ну, а також, якщо відео вам було корисним, то підпишіться на мій канал та поставте цьому відео вподобайку. Може, хоч на пенсії колись буду якусь сотню другу доларів мати з каналу. Це колись, гей-гей-гей, не скоро. Ну, а також, якщо, може, когось я образив, у відосах хочу сказати, ну, в коментарях, повідомленнях, розумієте, мене тут такі адреналінили, от, що просто жесть. Тобто, ну, не хотів нікого нормального образити, вибачте, якщо що. Ну і якщо є бажання допомогти мені фінансово, то посилання на мою картку під закріпленим, ну, в закріпленому повідомленні під кожним відео. Все, всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім вам до зустрічі!